Привіт! Ми продовжуємо знайомити вас з героями, яких ви можете підтримати через нашу благодійну платформу історії «Свої фанд». Сьогодні ви дізнаєтесь історію Любові Павленко. Вже двічі переселенка, зараз вона живе в Ужгороді і займається тим, що шиє одноразову постіль для бійців на фронті. Шити Любов навчила ще у дитинстві, її цьому навчила мама. І тепер цей навик їй знадобився, аби підтримувати наших захисників. Дякую вам за те, що погодились на цю розмову. Ви двічі переселенка. Перший раз Росія вигнала вас з Гірського, потім вигнала з Сєвєродонецька.
Так.
Розкажіть, будь ласка, цей раз, як ви виїжджали взагалі із бой... з зони бойових дій?
О п'ятій годині ранку я отримала повідомлення, що треба збиратися, треба кудись бігти. Я в це не повірила. Я так от собі думала, що це якийсь дурний сон. Ну, потім поняла, що це вже не сон, а коли о дев-, десь, ну, приблизно дев'ять-десять годин вже було, то коли вже попали в наш аеропорт, то вже зрозуміло було, що треба тікати. Е, і так ми двадцять четвертого лютого з дитиною, з сином, з молодшим, зібрали речі, що змогли зібрати, бо багато не потягнеш, е, і побігли у підвальне приміщення тої школи, де навчається Богдан, навчався Богдан. Е, ми там просиділи до десятого березня. десятого березня я виїхала з Сєвєродонецька. Е, сиділи там перші пару днів, хоч на воздух виходили там, хоч утром. А потім, коли вже і прямі прильоти були, попадання, і не е, втихала ця бомбьожка, то ми взагалі не виходили, коли дитина вийшла на вулицю, злякалась сніга. Ну, у мене дитина взагалі-то з інвалідністю, і інвалідність він отримав після бойових дій чотирнадцятого року. Ми попали під завали, бу-, була також бомбьожка, я його збила з ніг, упала на нього зверху, накрила його собою, от переляку, от не знаю чого, ну, от, в дальнішому це інвалідність. Я думала, він замовкне, ні, не замовк. Виїжджали дуже важко. Я не знаю, чому так вийшло, але соціальні служби міста Сєвєродонецька, ну, ніяк не, не допомогли, не, не спросили, як ми, все ж таки діти, діти різні, діти особливі, ну, ніяк не допомагали. У нас є громадська організація «Мама Дія», Я є представником цієї громадської організації. Ми займалися дітками з інвалідністю, сім'ями, де зростають дітки з інвалідністю, а також багатодітні сім'ї. І от ми як могли допомагали, хоча і самі в такій ситуації, ми як могли допомагали нашим підопічним. На безплатну, безкоштовну евакуацію ми не вспіли. Ми їхали платним автобусом, але водій не взяв з нас гроші. Було тоді проїзд або тисяча, або тисяча двісті до Дніпра, але з нас не взяли, може, подивились так на нас, не знаю. У Дніпрі ми переночували і хотіли їхати до Львова. У Дніпрі у ту ніч почались прильоти, в четвертій ранку попали по Дніпру і вже побігли і дніпряни. Там неможливо було виїхати. Дякувати, тоді мені вже допоміг начальник Ж Д вокзалу у Дніпрі. Він мені допомог, допоміг сісти у потяг, і я доїхала до Львову, і зі Львову я вже доїхала до Сваляви. Опять-таки наша організація допомогла мені знайти прихисток, де я жила спочатку, допомогла мені виїхати з того кошмару.
Ви сказали про те, що сєвєродонецькі соціальні служби не допомагали ніяк вам. А ви до них звертались?
Не допомагали, не було ніякого зв'язку, розумієте, там в Сєвєродонецьку, тут хоч якісь лунають сирени там і ще щось, там не було ніяких сирен, там просто бомбили і все.
Ви дзвонили їм?
Дозвонитись комусь, це вообще взагалі щось таке фантастичне було. І вже пройшлось, пройшло, де, ну, якесь время пройшло, і соціальні служби, у нас просто ще й був там реабілітаційний центр для діточок з інвалідністю. І от вони написали, ми подумки вас підтримуємо, ми подумки з вами. Дуже добре, що ви подумки з нами, але з такими дітьми, якби не ті добрі люди, які мені зустрілись, я б не знаю, якби я виїжджала з такою дитиною.
Я читав в статті моєї колеги Марини Терещенко про те, що коли привалило вас у чотирнадцятому році разом з вашим молодшим, то у нього була травма черепу.
Угу.
Що потім змінилося з його так сприйняттям світу?
Да.
От що сталося?
Що сталося, коли це сталося, я розумію, що це, понімаєте, я його рятувала, рятувала його життя і, можливо, якось я зачепила, можливо, він об одвірок якийсь вдарився, ну, отак от сталося. Він змінився дуже, він Дивіться, він вже, ну, як дитина у шість років майже, він співав там пісні, там розповідав якісь вірші, там, ну, все робив, як звичайна дитина. Потім, коли це сталося, на другий день, ну, перший вечір він був, мабуть, у шоці, на утро він став мумією. Все, що він міг, це тільки ходити. Він не розмовляв, він не проявляв ніяких емоцій, не плакав, не стогнав, ні, ну, нічого не робив. А, і оці всі роки, що я жила в Сєвєродонецьку, я намагалась його реабілітувати. Я їздила де тільки можна було, я їздила везде. І в Київ, і в Одесу, де були які санаторії нас приймали, ми везде їздили, займалися психологами, з дефектологами. Ну, відразу, і, та й зараз так кажуть лікарі, що стопроцентного восстановлення його вже не буде, не буде ніколи, а, але е, домогтись десь процентів дев'яносто від норми, ну, так от, всіми прийнятої норми, можливо. Займається онлайн, він читає, він пише. Пише дуже медленно, тому що щось, мабуть, повредив, там рука дуже слабка, дуже-дуже медленно пише, але він розуміє, він розуміє, що він читає. Ви помітите, що він не такий, як усі, тільки на фоні інших дітей, на фоні його, ну, такий же, як він. Тоді нормотипічних, скажімо так. А так він звичайний хлопчик. Наше суспільство, воно не готово сприймати таких дітей, такими, якими вони є. Їм кажеться, багато людей, майже дев'яносто дев'ять процентів, з якими я спілкуюсь, кажуть, та то ти його балуєш, то ти його перекохала, та він все може, то ти йому багато дозволяєш, то, то він придуряється, все він може. Ну, він то може. Ну, якби усі ці всі процедури, всі, що ми проходили, там аналізи, це ж я ж не могла придумати, наприклад. І, ну, важко доказати, важко, що він не такий, як усі, і йому потрібна допомога. І наразі я не можу доказати, що це е, вслідствие бойових дій трапилось. От не можу я доказати, і все. Мені кажуть, потрібна справка, що треба було, коли от ви попали під завали, треба було викликати, викликати швидку допомогу, брати справку, що, що ну, потрібна фіксація, що там на такому-то місці ви там отримали таке-то пошкодження. А ви розумієте, як це? Коли це я була, а це сталося В місті Первомайськ Луганської області ракети летіли зі Стаханова в направленні Лисичанська, приземлились чомусь вони в Первомайську, і ми попали під ці ракети. Це було Л Н Р. Мені хто там справку видасть? Та слава Богу, що вони мене хоч живу випустили. Понімаєте? І я б привезла, навіть навіть якщо б я привезла якусь бумажку оттуда, хто б у мене її прийняв з тими печатями. От дуже важко доказати, і взагалі це сталося в чотирнадцятому році у вересні. А то, що дитина в мене особлива, я доказала вже у інвалідність йому надали у травні шістнадцятого року. Я не могла доказати, що він не такий, що це із-за війни.
Розкажіть, будь ласка, як вас зараз прийняли у Ужгороді? Чим ви там займаєтесь?
Наразі в Ужгороді я живу в прихистку. В цьому прихистку живуть мами з дітьми. По образованню я строитель. Шитьё – це моє хобі. І незадовго до бойових дій мені подружка подарила швейну машинку. Тому коли почалося це все, цей подарунок я не могла залишити, і я його забрала з собою. І ще, коли я жила в Поляні, ми почали шити для наших дівчаток, які знаходяться в межах України. Ми почали шити е, домашній текстиль. Це постільна, постільна білизна, пледи, рушники. І ось зараз тут же, проживаючи в Ужгороді, я продовжую це все. Ну, як я? Я не можу сказати, це я, тому що це ми, це дівчата громадської організації «Мама Дія». Ми, коли було таке, що самі купляли тканину, також нам дуже допомагав фонд, благодійний фонд «Голоси дітей». Нам допомагали закуп, ну, закупівлі тканини. І ми відправляли по Україні ці набори. Наразі ж є одноразові, одноразову постіль для е, польових шпиталів, там, де неможливо, нема там світла, нема води, там неможливо прати, сушити або ще щось. Тому що ну, ну, я не можу сидіти, просто сидіти в такій ситуації, мені дуже важко. Старший, мій старший син зараз знаходиться на фронті, на передовій, і я хочу якось допомогти.
Що ви як мама відчуваєте з приводу того, що ваш син зараз на війні?
Що я відчуваю? Плачу кожен вечір. Що я можу відчувати? Живу від дзвінка до дзвінка, від повідомлення до повідомлення. Не подзвонив, написав, там, живий, здоровий, руки, ноги на місці. І слава Богу. Це вибір е, мого сина, це рішення мого сина, е, і я, як мати, я його підтримала. Для мене це моя гордість. Для мене, хай у нього там є це відзнака чи нема, ну для мене він герой, мені є з чим, ким гордитися.
Ви сказали, що шиєте одноразову білизну для шпиталів. Звідки у вас матеріали, звідки нитки? Все ж таки це постійні витрати.
Дещо ми купували самі, вкидали з дівчатами, там хтось нитки купував, хтось резинки, хто там тканину купляв, там якесь пособія ми отримували, на якісь спільні кошти щось там купляли. Було таке, що допомагав нам фонд «Голоси дітей». Ну, це ще з постіллю, коли ми постільну білизну шили. А зараз самі купили рулон і от отшили. Пробна партія вже поїхала на схід.
А як ви взагалі навчились шити?
У мене була мама, її вже нема більш двадцяти років, вона померла. І вона була швія, вона шила на дому, шила на заказ. І мені ще було років шість-сім, і я вже на такій великій ножній машинці, ну тоді для мене вона була велика, я вже пупсиком шила, питалась шити одежки, там мама мене навчила, і це для мене стало дуже цікавим. Працювати, йти вчитись туди, якось мені було, ну не знаю, чому я туди не пішла вчитись на цю професію, а от для себе, ну, мені дуже нравиться, мені дуже, дуже подобається щось пошити, і коли це віддаєш людині, а людина радіє, людині подобається це, надає такого позитивчику. Зараз для мене це не тільки праця, це е, якась розрядка, якось відволікаєшся, тому що сидіти отак все время оце, слухати ці новини, старший син, молодший син, це дуже-дуже важко. А так я хоч якось відволікаюся, чимось займаюся. Так, совміщаю полезне з приятним.
Вам яка підтримка потрібна? Так, от ми розмістили вашу історію на свій фанд, люди можуть вам допомогти. Якщо ну, знайдуться ті, хто захоче допомогти, то на що вам потрібні кошти?
Яка підтримка? Нам, ну дивіться, у мене тільки одна оця машинка, яку я вивезла. Це замало для того, щоб робити те, що ми хочемо робити, те, що ми можемо робити, те, що буде потрібно. І дуже хотілося б купити якусь машинку, як, ну, хоча б якусь машинку, якісь там фурнітуру ті ж там Ну, все, що потрібно для шиття, і дуже потрібно приміщення. Дуже потрібно. Я проживаю, ну це зараз я знаходжусь у вільній кімнаті, але я шью там, де я проживаю. Тобто я крою на кроваті, на якій я сплю. От утром я прокинулась, застелила ліжко своє, і це в мене як розкроєчний стіл. Тобто мені ну, ні, нема місця, нема де покроїти. І от до обіду син займається онлайн-уроками, після обіду я сідаю за роботу. Нема місця, треба якесь приміщення, тому що працювати хочеться, робота наша, те, що ми робимо, воно потрібне. І хотілося б і далі робити щось.
Свої фанд – це благодійна платформа історій. Ми не хочемо, аби ви надсилали кошти незнайомим людям. Нам важливо створити зв'язок між вами і людьми, яких ви бачите по інший бік екрану. Ми пишемо історії, розповідаємо вам про людей, а ви вирішуєте, підтримати їх чи ні. Якщо підтримуєте, то зможете отримати артефакти добра від віртуальної листівки від людини, якій ви допомогли, до подарунків від нашої платформи. Якщо ви прониклись історією Любові Павленко, заходьте на наш сайт «Свої фанд» і підтримайте її.